Привіт, любі! Сезон тиші внутрішній, да? Багато хто з людей шукає затишку всередині себе. Ну, ось таке, знаєте, начебто і хочеш, і треба щось робити, а от не можеш. Або буває таке, що ну, якось не хочеться нічого, просто закритись. Побути для себе. Да, і дев'ятка жезлів. Ну, це для того, аби ви подивились і переглянули своє майбутнє, те, яке ви хочете. Ну, от всередині себе, да? Тобто хтось може бути, наприклад, там, я хочу все змінити, або хочу того досягти, цього досягти, да? І от ви зараз не відчуваєте, можливо, якогось запалу чи що там всередині себе, да? Або навпаки, ви можете відчувати себе, що горите настільки яскраво. Це все для того, аби саме на цих емоціях, саме в цьому стані ви зрозуміли, чого ж ви хочете насправді. Що для вас є вашою мотивацією, вашим маяком, що для вас є вашим, скажімо так, орієнтиром, до чого ви йдете. Багато хочете земних благ. Хочете сім'ю, хочете фінансового достатку, хочете такої, знаєте, безпечності, ні за що не хвилюватись, не боятись, бути впевненим в завтрашньому дні, мати правильну людину, мати <clears throat> те заняття, яке я хочу. І ви, тут зірка і король келихів, ви можете сказати, що ну, ви не просто людина-матеріаліст, ви вмієте і задумуєтесь і про прекрасне, і про божественне, і про далеке, і про насущне, і багато з нас емпатів, да? Але ви не даєте розкриттю своїй внутрішній, умовно-містичній стороні. Тому що король келихів – це інтуїт, це, як вам сказати, це людина, яка має щось таке в глибині дуже серйозне. Тут ось король келихів в воді. Зірка теж постать стоїть в воді. Да?
А ось на дев'ятці жезлів тут вогонь. Тобто ви замість того, аби поглибитись у пізнання себе, своєї такої таємничої сторони, містичної, десь якоїсь такої, знаєте, ви навпаки закриваєтесь. Ви навпаки намагаєтесь, скажімо так, умовно відхреститись від того. Бо ви ж хочете взаємодіяти з людьми, ви ж хочете всього матеріального, всього. А якщо ви щось в собі таке відкриєте, розкриєте, то ж від вас відвернуться. Вас будуть же ж неправильно сприймати, розумієте? Тобто це й говориться, що ви тримаєте орієнтир на ось конкретно матеріальному. Так, воно повинно бути, але не в такій перебільшеній мірі. Чому перебільшеній? Тому що дев'ятка жезлів, перша карта, наступна зірка. Це досить вагомо, це досить яскраво, розумієте? Тобто зірка – це і є та ціль, це і є мета. Це і є ось той провідник, за яким ви йдете. І це саме ось в матеріальності. Багато хто з вас може сказати, що я не знаю, що саме треба в собі розпізнавати. Перший крок до всього – це зрозуміти, що в вас щось є. Добре це чи погано, забули. Ваша задача розібратись, що. Що вам дає або іншим людям дає розуміння, що ви чимось таким ось, якимось даром обладаєте. Що це таке? Тобто вам можуть казати, що ви там чи відьма, чи там, не знаю, ну ось такого плану, якісь там шутєчки або там ще щось. Ось розберіться, що саме могло людям дати, скажімо так, наштовх на ту чи іншу думку, яка супроводилась словами, да, або вчинками. Багато хто з вас може цього боятись, можете цього боятись і закриватись. Чому ви можете цього боятись? Давайте так. Чому цієї сторони ви можете боятись? Тому що вам здається, що це зовсім щось не є добре. Що те, що у вас є, ви не впевнені, що це дійсно від Бога, від любові, да? Тому що тут перша карта туз келихів, тут, дивіться, така яскрава книга, і тут знову ж таки вода. Да? А ось тут туз мечів, чорна книга, туман, тобто, зрозумійте, ви так вважаєте із-за вашої, російською є таке дуже чудове слово, невежество, із-за вашого невежества. Тобто, із-за вашого незнання. Невежество – це не неуклюжість, невежество – це незнання. Не мати знань і на чомусь наполягати. Розумієте, ось це і є невежество.
Тому це і може бути причиною всього того. Що таке для вас матеріальність? Для вас матеріальність – це впевненість. Ви вважаєте, якщо ваша матеріальність буде повністю нормальна, то і з духовністю все буде тіп-топ, да? Тепер ви повинні зрозуміти, що ось це щось в вас таке містичне, що може інших лякати, відлякувати, або вас самих, це є частина вас. Умовно, це є ваш скальпель. Ви хто в цій палаті, тобто в вашому тілі і з вашими думками, цінностями? Ви хто? Ви лікар чи ви серійний вбивця? Тобто скальпель – це теж інструмент. Так само і вас, розумієте? І скальпель, він також потребує вміння і навиків користування, тобто це не просто ніж. Тому й таке порівняння. Розумієте? І ви або лікар, тобто ви або досліджуєте себе і свої грані і сторони, або ви вирішили одразу, що ви м'ясник, і все. І я не буду нічого в собі такого розпаковувати, бо це ненормально. Так про це ж не треба нікому казати. Треба навпаки розібратись, що в вас такого, що інших відлякує. Можливо, коли ви дізнаєтесь, що ви по-любому зможете цим правильно користуватись, і навпаки ви не будете людей відлякувати. Можливо, <laughs> навпаки, це є ваша приваблива внутрішня сторона. І те, чого ви так боїтесь, насправді це, варто уваги, любові, розумієте? Що в вас може бути містичного? Що саме? Передбачення, пророкування, також якісь вміння ритуалізмів, знову ж таки, знімаєте страхи, знімаєте порчу, тому що це все дійсно існує, знімаєте провороти різні, да? Хтось із вас, можливо, я не бачу, не скажу, але хтось може таким або промишляв, або подумували, або знаєте, що вмієте, або промишляєте, робите якісь ритуали навпаки на привороти, да? Там амулети і тому подібне. Потім щось в собі, що ви можете ще відчувати. Ви розумієте, що за вами, по-перше, квіти добре ростуть, взагалі рослини, у вас такі, знаєте, зв'язок із природою. Тобто ви от що б ви не посадили, в якій би почві, все одно виросте. Або квіти домашні, вони цвітуть і пахнуть без хвороб, да? <coughs> Ось такого плану. Потім, знову ж таки, пророкування, потім вміння бачення секретів, бачення, скажімо так, людей, їхнього майбутнього, їхніх дарів, потенціалів, ось такого. Чому ви не розвиваєте і чому ви цього боїтесь? Питання довіри, питання в тому, що ви не знаєте в цій області нічого, ви навіть не можете зрозуміти, за що перше треба братись. Тобто ви розумієте, що щось є, а що робити, можливо, якусь літературу читати. Тут десятка келихів, людина летить, ну ви в повному... От у вас є орієнтир, ви розумієте, що щось є, але ось куди, як ви не розумієте, бо немає, скажімо так, опори під ногами. Ви розумієте, що в цьому питанні ви взагалі плаваєте, ви новачок, ви не розумієте. І тому тут знову вода зображена. Да? Вода, вона знаходиться далеко від вас, внизу. Ви на висоті, ви парите, да? Ось зірка. Тобто ви все одно продовжуєте зациклюватись на матеріальності. Ну, знову ж таки, досягнення цілей, досягнення мрій, купити, продати, народити, створити, ще щось, розвити, масштабувати, досягти. Ось це все є про матеріальність, розумієте? <clears throat> Чому? Тому що ви зациклені саме ось на прибутку, саме на досягненні королева Пентаклів. Це вже коли є, це вже коли я володар. Ось тоді я ніби щось, але ви забуваєте, що досягаючи одного, ви беретесь за інше. І начебто ви духовні, Богу молитесь, в церкву ходите, ще щось, ще щось, а не розвиваєте себе повністю, ви не дивитесь на себе з усіх сторін. Тобто ви ніяк не можете вкласти в голову наступне, що ви частина Бога, що ви і є божество. Тобто ви в собі ніяк не можете розкрити своє відношення до Бога. Тому що зараз ви здебільшості це сприймаєте, знаєте, як щось далеке, так воно є. І ви ніби відчуваєте туз келихів, але ви не можете прям, от, ну, знати знаєте, а от прям через себе пропустити якось остаточно ви, ну, не можете. Я не можу вам цього пояснити. Я думаю, ви зрозуміли. Тобто для вас, знаєте, там ви і над довірою працюєте, і там, і там. Но ви не беретесь за якісь погане, або погане, або щось невідоме для вас. Розумієте? Ви іноді можете боятись бути дослідником. Ви можете себе закривати обережністю, незнанням, відкладанням і тому подібне. Вам треба розібратись, хто ви, що всередині вас, що за сни, що за символи, що за знаки, що це. Бути частиною Всесвіту – це як? Я бачу прекрасне цей Король келихів, але зірка. Я бачу прекрасне, я вже говорила, да? Я маю і зв'язок із природою, і я радію там і моменту, і ще щось. Але ви зациклені на матеріальності, тобто тут із простору йде повідомлення. Ви себе і свою реалізацію і радість себе всередині себе сприймаєте лише через наявність інших людей, інших речей, здобутків, там, фінансових, потім прибуткових, там, в плані покупок чи ще чогось, розумієте? Ось такого чину. Вам для того, аби зрозуміти ось цю свою таку містичну сторону, вам треба спочатку прийняти Бога для себе. Ну, от просто зрозуміти, тут, от, розібратись, ну, в кінці кінців, як я до цього ставлюсь, якась вища сила, що я маю на увазі, ну, що значить вища сила, вища за що, за кого, як вона проявлена, що я виражаюсь саме вища сила, що це за вища сила? Це та сила, яка там мною управляє, мене тримає, мені спонукає. Добре. А для мене це як? Ну, як я це відчуваю? Тобто, як я можу це зрозуміти? А які ще можливості ця сила може мені дати? Завдяки ось цій силі вищій, да, на що я спроможний або спроможна? Тобто, чим ця сила мене нагородила? У когось, так і скажу, вибачте, у когось може бути питання, знаєте, такого релігійного характеру, що це там, знаєте, щось від нечистого, від чистого, і ви боїтесь умовно десь з якимось демонізмом зв'язатись, бо із-за вашого незнання ви не хочете накликати на себе чогось такого. Ну, ви не накличете на себе чогось такого. Чому? Тому що коли ви почнете здобувати ті або інші знання, елементарно починаючи з Біблії, я серйозно. Тобто не сприймати це за якусь таку книгу, яка розкривається там лише одиницям. Ви читайте і намагайтесь зрозуміти, що для вас це таке. Взагалі, Біблія, вона написана дуже цікаво. Так, там використані стародавні слова, але ж, ну, сенс їх можна зрозуміти, інтернет нам в допомогу, розумієте? Все, і ось вам головне зрозуміти, що це для вас. Тому що Біблія, знову ж таки, це як художній твір написаний, ну справді. Там, знаєте, немає конкретного ланцюжка, там просто ось історії, оповідання тих чи інших, в першу чергу. Для того, аби у вас з'явилась цікавість до цієї книги, сприйміть як до оповідань.
Але з дуже великим і сакральним сенсом. Тобто, починаючи читати, ви починаєте для себе багато розуміти, відкривати, і ви починаєте розуміти, як взаємодіяти з тим чим або іншим оповіданням. Тобто, а та або інша історія, вона веде до чогось. Я так розумію, що історія завершена, любі. Да. Диявол вийшов, про якого ми говорили, 10 мечів. Ну, ви повинні зрозуміти, що навіть якщо щось в вас таке, що руйнує інших, да, прям руйнує, слово, ви зглазити можете там, або такого плану, і ви це знаєте за собою і ніяк не можете якби це побороти. Ну, по-перше, ви повинні зрозуміти, що ви повинні розібратись, що ж саме дає силу вашому слову. Це внутрішнє відчуття, чи, наприклад, ви знаєте, що ви можете наврочити, зглазити, да? То це що говорить, що такого сильного в вас? І якщо ви зрозуміли, що ви можете своєю енергетикою розбити комусь там шлях, дорогу чи ще щось, да, то таким чином ви повинні зрозуміти, що це і є ваша боротьба із демоном, з дияволом. Чому? Тому що ви йдете до Бога, а до тих людей, які йдуть до Бога, на них дійсно це так називається, можливо, нападки. <clears throat> Тобто темні сили, вони починають боротись за вашу душу. І коли ви возвишаєте, тобто духовно зростаєте не на фоні релігійності, а на фоні відчуттів. Розумієте? Тобто ви самостійно розбираєтесь і ведете дослід тому, що ж називають Богом. Да, десь опираючись на розуміння релігійності в тих або інших трактатах, але для того, аби щось для того зрозуміти і сформувати свою думку, почніть самі читати. Не намагайтесь щось запам'ятати чи не керуйтесь тим, що це ай-яй-яй, яка сакральна книга. В першу чергу, це найпопулярніша книга, яка століттями тримає увагу людей, яка змогла зробити культ. Розумієте? Так, ще раз кажу, це як художній твір. Просто віднесіться на якийсь період так. Потім ви зрозумієте для себе, що для вас ця книга, що вона для вас несе. Я вам просто зараз так кажу, більш-менш цинічно, для того, аби ви зрозуміли, що спочатку треба керуватись не зовсім чимось глобальним, тому що ви берете глобальне, о, це ж Біблія. Ну, я вам так скажу, багато хто керується тим, що о, це не кожному відкривається, кожному. Просто змініть фокус сприйняття. Ось і все. Візьміть спочатку, як за книгу, з оповіданнями. Ось такого плану. Любі, дякую за вашу увагу. Інформація від карт була передана. Будь ласка, розвивайтесь, займайтесь і <clears throat> радійте. Тепер з приводу моєї роботи. Працюю із людьми, кому необхідна консультація, будь ласка, звертайтесь як духовного, так і психологічного характеру. У мене є 30-хвилинна безкоштовна консультація. Записатись можете за номером телефону, який вказаний в описі каналу. Рада буду з вами попрацювати, тому не зволікайте, звертайтесь, будь ласка. Часу завжди обмаль. Тому будемо працювати. Дякую, любі, за вашу увагу. Дякую, що ви поруч і дозволяєте бути поруч мені. Тримаємося. Я бажаю всім любові, чистої, взаємної, світлої, вселенської, всесвітньої любові. В першу чергу до самих себе, а із того ви і почнете зустрічати таких людей на своєму шляху. І будете розуміти, як їх любити, і будете розуміти, що вас дійсно люблять. Тому що поведінка, відношення, слова, підтримки – це все є проявом любові. Коли цього немає, скоріш за все, любов не та, про яку ви мрієте. Ось і все. А любов теж буває різна. Тому любіть, цініть, оберігайте себе і одне одного. Всім добра!